Добрий рано у сей час, та ге все фіглі для вас. Ну, низьке третє місто зайняла фігля така. Прибігать, ну, знаєте, все клоцання тут і на тих апаратах, ко там шлупуцкать, то то, ну, все я не до цього веду. Прибігать Івана домів, од жоні, Марійко каже, йой, все це стало чудесно, а де забиєм десятку склоцаєм, сто штук їм забрав, ту я де повний чемодан тягну. А жона щось аж ю сльозу ся навертають, реве втерать, порозмащувала очі, каже, ну та, або Іване, в мене мама вмерла. А Івана ще не так пускочив, та й каже, нано, а коли везе, та везе страшно. Тоже не пюрла фігля низька і зрана друге місто захватила. Сидить Іван, теж сидить так, Іван дома, собі віддихає, жона приходить з роботи, каже, йо, Іванку, знаєш, така ситуація стала. Мама, каже, тепер пішла, то упала небога, та ногу ломила. А Іван каже, чуєш, ну, ну нащо, нащо ми такое тепер кажеш, видиш, у мене ся губи потріскали, я не годен ся сміяти. Нинішнім раном перше місто зайняло таке, що треба учути. Ну, маленький Василько йде на кухню від мамі, каже, мамо, чуєш, а що таке трансвестит? Мама каже, ну, я не знав, синку, іди на кухню, там зазвідай у дяді Наташі. На сьому, мої дорогенькі, все все. Файного денька. Йо.